Не був я готовий до того, що почнеться ця активна фаза військової агресії. Так, я відношусь до тих людей, які на той момент вбачали високу вірогідність. Коли мене питали, будуть бойові дії чи ні, я казав 70% так. Ну, в армії, якщо є вірогідність влучання в ціль 70%, вже стріляють. У нас було таке враження, що це розпочнеться, але сказати, що людина до цього готова, тим більш цивільна людина, а я зараз в формі, а до цього 20 років працював на Чорнобильській АЕС і навіть гадки не мав, що колись одягну форму. Я не очікував, що буде чинитись супротив, тому що завдання і фізичного захисту, і Національної гвардії не протидія. Вони лише могли зменшити скорость просування ворога. Все, виграти час. Ну і дійсно, найбільшу загрозу для майданчика, для ядерних об'єктів Чорнобильської АЕС несла навіть, ну, не сама присутність орків на станції. От, до речі, наскільки я знаю, вони не самогубці. Те, що вони там в Рудому лісі там копали свої окопи, ну, це там, скажімо так, дурня військова, це у будь-якій армії можливо бути. Але, наскільки я знаю, вони намагалися не втручатись в діяльність об'єктів, і якщо десь там щось пошкодили, то це на периферії. От, вони розуміли, що там специфічний об'єкт, і навіть те, що це у нас реактори радянського зразку, і дійсно в них є такі типи реакторів, мабуть, персонал, але в них немає нового безпечного конфайнменту, немає фахівців по об'єкту укриття, ЗПЖРО, завод переробки рідких, твердих, сховище відпрацьованого ядерного палива сухого типу. Тобто це для них невідомі проєкти, фахівців в них немає, і стало зрозуміло, що певну цінність є персонал Чорнобильської АЕС, який знаходився там, от, який знаходився в Славутичі.
У нас не было такой обстановки, как вот сейчас на Запорожской сложилось. То ли у них Время какое-то прошло, понимание другое пришло. Потому что, ну, в принципе, на Запорожской АЭС тоже в первые дни, там, недели, месяцы после оккупации они себя так не вели. Они же, когда мы с ними общались уже, если про Чернобыльскую АЭС, во всяком случае, представители Росатома заявляли, что они и военные, и они, и военные прекрасно понимают, что какие-то меры против персонала принимать они не хотят, потому что нужен персонал, который будет обслуживать Чернобыльскую АЭС. И если они будут себя плохо вести, то на следующую ротацию никто может не приехать.
Я впевнений, що вони дійсно вважали, що за 3 дні там дійдуть до Києва і за 2 тижні захоплять Україну. І далі вже повинні показати гарну історію, як вони от взяли і під контроль і Чорнобильську АЕС, сподіваючись на співпрацю персоналу і населення. В першу чергу, з чим столкнувся персонал Чорнобильської АЕС, це необхідно було прибрати весь той срач, який московити залишили по собі. Так. От. Потім з'ясувати, що було вкрадено. От. Як я казав, якщо вони не втручались в діяльність ядерних установок, на щастя, то от, що їм здавалось, представляє якусь цінність, вони просто вкрали там <laughs> все, що бачили.
Розграбовані офіси, ну це не головне. Головне це була знищена, зруйнована логістика і ланцюжки постачання нашого майданчика матеріалами і доставка персоналу. Ну, що можна сказати щодо виробничих завдань? Окупація призвела до зриву плану дій по всім напрямам нашої діяльності. Одне, що вдалося зберегти, це контроль за ядерними нашими установками і забезпечити їх надійну безпеку. Міжнародний ядерний пул відмовились від страхування ядерної відповідальності нашого майданчика. Це в майбутньому може викликати низку незручностей і унеможливлює реалізацію будь-яких проєктів на нашому майданчику, а також унеможливлює виплати пострадавшим внаслідок якихось ядерних і радіаційних інцидентів чи аварій на наших об'єктах. Внаслідок окупації У нас по зняттю з експлуатації збільшився термін реалізації проєкту остаточного закриття та консервації десь на 4 роки. Проєкт демонтаж нестабільних конструкцій десь мінімум на 5 років. Терміни переробки радіоактивних відходів рідких і твердих десь збільшиться на рок-два. І збільшується на рок чи два терміни перевезення ядерного палива із ВЯП-1 до СВЯТ-2. Що це може коштувати в грошах? Я виконав попередню оцінку економічну і можу сказати, що все це призведе до додаткового фінансування наших проєктів не менш ніж на 5 мільярдів гривень. Це найперші 3-5 років. З якими факторами пов'язані ці збитки? Ці збитки – це додаткове фінансування наших проєктів. Це, звичайно, що збільшення терміни виконання наших проєктів. Це збільшення вартості самих проєктів. Це необхідність коректування цих проєктів в часті відказу в цих проєктах від російських технологій, а вони там є.
І, до речі, це питання до кожної діючої АЕС, тому що всі проєкти – це пострадянські проєкти. І певна технологічна залежність досі залишається.
Це треба перераховувати кошториси цих проєктів. А сроки збільшуються, тому що у атомній енергетиці, в сфері атомної енергетики є певні процедури, є певні roadmap при впровадженні проєктів, які ми не можемо перескочити. Це і передпроєктні дослідження, розробка проєкту. Проєкти ці складні, тому вони виконуються в три етапи, включаючи техніко-економічне обґрунтування. Потім розробляється звіт з аналізу безпеки, який доказує, що виконувальна робота буде виконана безпечно для персоналу, населення та навколишнього середовища. Це розробляється і аналізується вплив на навколишнє середовище, це громадські слухання, це мобілізація, це торги, підписання договорів, і тільки потім починається реалізація проєктів. Тому це займає великий проміжок часу. І зараз всі ці роботи зірвані, і їх треба починати з нуля. Наслідками ми вважаємо не тільки ті прямі збитки, які нанесені руйнуваннями і розграбуваннями нашого майна, а наслідки вони мають мультиплікаційний ефект, який проявиться у найближчому майбутньому. Додаткові кошти Це додаткова нагрузка на державний бюджет України, який у нас і так зараз в режимі жорсткої економії. І на зараз, на даний час, от ми маємо технологічну готовність, моральну готовність виконувати свої виробничі плани, але не все залежить від нас. Зараз остаються невиконаними завдання, які потребують подолання цих визовів, пов'язаних з воєнним станом. А також остаються невиконаними завдання, які пов'язані зі значним фінансуванням. Так що я можу твердо сказати, що мінімально необхідні роботи на нашому майданчику ми виконаємо. Головна і найбільш пріоритетна ціль – це забезпечення контролю та безпеки наших ядерних установок. Це буде виконано. Що касається виробничих планів зі зняття з експлуатації, перетворення об'єкту укриття, переробки радіоактивних відходів, це буде залежати від рівня фінансування.
Ну, з цією проблемою, це називається плинність кадрів, Чорнобильська АЕС вже стикнулася одразу після закриття Чорнобильської АЕС ще 22 роки тому. От. Зараз вона дійсно набагато погіршилася, тому що, ну, не кожний може собі дозволити бути відсутнім там тиждень або 2 тижні вдома, або перенести ті умови, які зараз при вахтовому методі роботи. Ну, важковато, дійсно важковато, побут, але у будь-якому випадку хочу сказати, що в нас найкращі люди, найкращі фахівці, досвід це показує, але дуже суттєво впливають ці умови організації праці на результати. Поки що, так як основні роботи уповільнились через те, що існує загроза поновлення знову наступу цієї орди, от, і починати якісь заходи, не бути впевненим у безпеці, що безпечно їх можна закінчити, я маю на увазі демонтаж нестабільних конструкцій, перевезення палива, от, консервація енергоблоків, тобто все це відкладається на далеку перспективу. За рахунок цього, так, от це навантаження в кадрах, воно відкладене на потім. І проблема виникне тоді, коли ми переможемо, коли роботи треба буде відновити, і виявиться от ця прогалина, брак кваліфікованого персоналу.
Це не перший їхній акт такого тероризму. Хочу нагадати, що у 2014 році при анексії Автономної Республіки Крим було захоплено дослідний реактор ІР-100, який належав Севастопольському інституту ядерної енергії та промисловості. Тобто світ на це не відреагував. Тому наступний крок, а чому б не захопити атомну електростанцію? Тому зараз я вважаю, що світ атомної енергетики змінився, от було до і після. Тому що жодний звіт з аналізу безпеки не розглядає ситуації захоплення ядерного об'єкту внаслідок військових дій. Жодний звіт з аналізу безпеки не розглядає, немає там вхідних даних щодо, ну, які спричиняються, коли атомна електростанція знаходиться в епіцентрі бойових дій. Тобто це така прогалина, я думаю, як внаслідок аварії на Фукусімі були проведені стрес-тести. Такі ж стрес-тести, я думаю, будуть проведені і для всіх АЕС у світі, от, щонайменше з приводу, яким чином той чи інший майданчик може відреагувати на довготермінове зникнення електричної мережі. Як я сказав, що світ атомної енергетики вже повинен відреагувати на захоплення ядерної установки під час військових дій. Давайте от почнемо з чого. Персонал. От вкажіть мені межу, де людина, яка знаходиться безпосередньо на чергуванні, забезпечує безпеку, а коли це вже стає колабораціонізмом. От поясніть от людині, яка опинилась у цих обставинах, де вона діє відповідно своїх. Це, звичайно, в жодних посадових інструкціях це не прописано. В міжнародній практиці це теж треба, щоб людина була впевнена. Це питання виникне, наприклад, на Запорозькій АЕС. В нас, скажімо так, не встигли. Питання не тільки до військових, а безпосередньо для тих, хто знаходився, персонал Чорнобильської АЕС. І це повинна бути якась міжнародна оцінка, прописано, що далі інше питання.
Усіх, хто знаходиться на майданчику, забезпечує безпеку, ядерну безпеку, радіаційну безпеку, є сім'ї. Ну, вони хоча б хвилюються за своє власне життя. З людської точки зору, якщо б людина залишила своє робоче місце і почала перейматися власним життям або життям власної сім'ї, а сім'ї тут і голодали, і сиділи теж без світла, і навколо точились бойові дії, і чисто по-людськи ніхто б не зміг, вони ж не військові. Ніде не прописано, що він повинен декілька тижнів безвилазно сидіти за цим пультом і виконувати якісь дії. Я думаю, що і з цього приводу повинні бути прописані чіткі рекомендації, наприклад, що людина зобов'язана залишатись якісь посади, будь-що трапиться, це як військовий. Або що в неї є статус недоторканий, наприклад, зразу під егідою МАГАТЕ отримують одразу ці там дипломатичну неприкосновенність. Щоб людина була впевнена, що вона правильно вчинила, вона дійсно не переступила якусь межу, і тому що інакше от ці вагання вони можуть вплинути і на безпеку. Тому повинні бути зробити певні висновки.